Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Віфлеєм на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і він піде по хвилях моря, і він Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати нога Сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище і фортеця, для тих, хто є в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший для усіх, і по правиці Батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може тобі, може тобі він історична постать, може для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя.
Він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли проходимо до Нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті. Амінь.